Ось таких у нас два братики, акробатики. По личикам не скажу, що вони якісь добрі і доброзичливі, але я вам клянуся, що кошенята максимально тактильні. Їм просто треба час для адаптації. Зрозуміло, що вони нас не люблять, бо їм і в носа все пхали, і в рота, вітаміни, уколи, процедури. Тому кошенята трошки нас побоюються, але в будь-якому випадку вони вже ведуть себе набагато краще, ніж в перші дні, коли тільки приїхали. Вони були агресивні, приходилось навіть їх фіксувати. Зараз вони абсолютно здорові. Скоро будемо щеплювати їх. І кошенята чекають на своїх власників, тому ви пупсиків можете бронювати. По віку їм десь в районі 3 місяців. І адаптаційний період вдома буде в районі тижня, щоб вони до вас звикли, бо кошенята людей побоюються. Але знову ж таки повторюсь, ми вже можемо і на ручки їх брати, і в цілому все чудово. Тому, кому пригляділись ці малята, можете звертатись до волонтерів.